І всім привіт, друзі! Ви на каналі Phoenix. Сьогодні з нами грає Flame Fighter. Підписуємося на канал, ставимо лайкоси. І всім бажаю приємного перегляду. Бій буде просто феєричний. І в якійсь мірі епічний. Більше навіть епічний, ніж феєричний. Поспішив наш герой дати, <laughs> не дозарядити снаряд і дати зразу же з першого. Чим було краще два зарядити. Можна було дві тички дати. Ну, дивимося, все по стандарту, плюс-мінус. Наші, ну, непогано роз'їжджаються. ТТ на гору, ПТшки волі, так? Алтеха світи у нас. Світи, але поки що нікого і не бачу. Так, дивимося, багато ДБВ. Друзі, хто придбав ДБВ, як вам ця тачанка, пишіть, тому що я не брав. Я вважаю, що вона сильно була завишена в ціні, що в золоті, що в бонах. Пишіть вашу експертну думку. Також хотів, забираю. О, Т-95 нам дало. Вона була зведена сюди. Бо зразу же в секунді влупив. Хто має крутий зіграний реплей, надсилайте мені на пошту та отримайте 250 золота. І не забувайте ставити лайкоси, підписуватись на канал. Давайте будемо розвивати контент український. І так, <clears throat> наш герой не знає в замішательстві, що робити тут. Ого, куди снаряд полетів. У нас тут ЛТХ світить, да? Її треба звідси викурити. Зараз Лео, наверное, просвітить її. Ой-ой-ой, ще, наверное, Т-95 дав. Ну, це ЛТ, коли сюди стає, її треба по-любому викурити, тому що якщо пропушать навіть горку, і тут ЛТ залишиться, то вона просто буде весь наш ліс, нашу зелень викурювати. Т-95 дивиться сюди, до речі. Щось не зрозуміло, що Т-95 не... А, вже кинула тільки. Горка в нас щось зливається, видно. Я бачу, що лишається у нас два танка, там лише Маус стоїть на зелені, не поїхав на гору.
Ну, зараз таке, я вам скажу чесно, вчора також грав рандом. Цікава штука, цікава. Незрозумілі роз'їзди зараз бувають. Ну тут плюс-мінус спочатку, то все гарно йшло, роз'їзд був. Де пробиваються на подкаліберах easy. Easy. 258 калібри гарно летять. 330 КС. Так, буду тут я бачу <clears throat> бачимо, що, перепрошую, в ролі світлячка наша СТшка. Що її заберуть? Пазік. Забирають пазіка. У нас там 907 Маус і Каномпер, да? Не заходять мені ці дев'ятка, не знаю, восьмерка мені Каномпер не зайшло поки що. У нас уже в касі 1800 на стріла і 3000 на світ. ДБВшечка. Опасненько. 907 вже впав туди, там Канонпер остався. А, от і Канонпер. 907 відпав. Міксор тут. Міксор вместо того, щоб він поле світив, то він сюди поїхав. Ну тут не потрібно. Команда туп під і чому? Непонятно, що написав. Переведіть. <laughs> Лайка, лайка йде, як завжди. Командна. Всі знають, що краще робити. Ну, я, в принципі, сам також пишу. О, ФВХ підсвітилась. Нема ФВХ. 1800 в касу, раз і все. Ну, 5000 на світа на СТ. Уже. Що герої йде Канонпера добивати. Не попали. Забрали Канонпера. ДБВшка там. О, Т-95 відлетів від ФВ наш. Саме небезпечний це ДБВ зараз тут. Тому що вона може нас забрати. Зашкірилась.
Ну, маскування непогане в ДБВ. Як і альфа, в принципі. Ну, вона картонна, як гріль. Ну, там то, що небезпечно, 268 дріб 5 піджимається до бази. Не встигаю дати шатич. Бистро вона відсвічується, бистро. Так, ЛТХ забирає артун, це чудово. Першу він засвітив. Ну, тут така, знаєте, карта, як і Прохоровка, да? Стояла. Коли пропушується гора, потім починається стоялово. Не попали. Просто, да? Фантастика, коли лишається шотний, ти починаєш не пробивати. От таке часто буває. Я вчора, здається, на Фоч Б 430, простий 430 дев'ятка, лишався шотний. Я в нього 4 снаряди дав. І ви знаєте, все рикошет. ББшка, правда ББшка, не під калібром. У нього лишалося 200-400 хп. Там якраз на один снаряд. Ну от ДБВ там він дуже небезпечно стоїть, якщо він там, де ЛТХ злилася їхня. Тому що він Т-30 пересвітить і, в принципі, може і чекнути ФВшку нашу. Вони ДБВ забрала, навіть не засвітилась. Навіть не засвітилась. Нема адресов. Не зрозуміло, залітає там чи ні. 2500, 2600, грубо кажучи, на стріла і 5200 на світа. Асістік у нас. Непогано.
Беруть базу. Ну що, я спойлерну, тут епічний, я вам вже говорив, епічний бій. Як закінчиться бій? Пишіть в коментарях вашу думку. Ой-ой-ой, ми втанчили. <laughs> Втанчили ДБВ в башні. Ну це, як кажуть, Леопард танкує. Або 1390, так як я танкував 1390 ФВ Куаси. Він десь там, от. Він десь тут, зашкірений. Забрали цю ДБВ. Це дуже добре, пожертвували ми. Пожертвували ми собою, скажімо так, раді того, щоб забрали. ПВХ, 6 фрагів ДБВХ наша, вони взводні. Окей, круто. ДБВ їде світити ДБВшку. Верніше КС, щоб збити базу. Оце добре, що ДБВ встигла забрати її. Так, в принципі, порівну у нас по ХП лишається. Там знову матюкаються в чаті. Що грьобані діти типа грають. Так, ну, в принципі, должны зіграти. Якщо вони розіграють зараз ДБВшку, ну, ДБВшка вже забрала нашу ФВ. Це треш. Вона фулова практично. Так, ну, коротше, порівну лишається. 1350, 1347. Маскування в ПТХ непогано. Дивіться. Ну. І що тепер? <laughs> Тут дуже буде круто, зараз ви побачите. Лишається 1 хвилина 46. Да? Круто? Скажіть. Друзі, дякую, що були на каналі, дивилися реплей, підписуйтесь на канал, ставте лайки, надсилайте свої реплеї.